Усіх вітаю. Трошки переробив попередню модель свого базового блока F F B Beast джойстика. Що саме я збільшив головний шків, також зменшив висоту цього блока. Зараз висота блока складає двісті двадцять міліметрів разом з верхньою кришкою і нижньою пластиною. двісті двадцять міліметрів. Тобто на три сантиметра нижче, ніж стандартні, даже на три з половиною сантиметра нижче, ніж попередні моделі таких корпусів. Також зміни: контролер перенесений на нижню пластину. Головні шківи замість шістдесяти зубців мають шістдесят вісім зубців, що нам дозволяє отримати не сорок п'ять ньютон-метрів з самими потужними двигунами, а п'ятдесят один ньютон-метр сили. Також трошки змінив передню панель живлення, U S B до комп'ютера. Цей отвір можна використовувати, якщо нема додаткового U S B поєднувача, напряму підключати мікро U S B безпосередньо до контролера, який розположений внутрі корпусу. Загальний кут відхилення механіки плюс-мінус п'ятнадцять градусів в кожну сторону, тобто загальний кут тридцять градусів, як по тангажу, так і по крену. Ось такі зміни. Все, всім пока.